Різні речі. Коробочка вагою тринадцять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. У нас тут іде ось така металева дощечка з різними напитками. Я так розумію, це якийсь декор. Наступне якась ось така штучка, я так розумію, це потрібно вишивати. Бачите, які тут дрібні дирочки? Ось є ще якась така штука на ліпучках. Наступне це вентилятор або штука від комарів. Ось так вмикаєте в нашу розетку, включаєте. І або вентилятор, або штука від комарів, не знаю. Така у вигляді качечки. Так, це у нас калькулятор. Повністю робочий. Такий прикольний. Так, далі. Якісь провода. Ножниці повністю новесенькі. Так, ще одна дощечка металева з напоями. Ага, подивіться, цілий набір ножничків. Ті ножнички звідси. Ось так. Є всі. Ось так виглядають. Так, ідемо далі. Далі у нас є ось такі штучки. Сюди можна щось наливати і закривати. Такі баночки. Їх тут є багатенько. Є більше, є менше. Далі насадки до зубної щітки електричної. Наступне ось такі відкриточки з днем народження. Ось така сова. Далі якась їда закордонна. Ось так воно, до речі, до шістнадцятого грудня цього року. Наступне формочки для льоду, для будь-чого. Це у вигляді сніговика. Наступне повністю новесенька баночка. Термо така кружка. Ще одна формочка для льоду. Це вже в вигляді конструктора. Так, ось така кам'яна дощечка кухонна. Так, це штука для плавання. Так лягнули на неї і поплили. Так, і ще відкриточки. Подивіться, який класний Бетмен. Тут така, а тут така. Дуже гарні. Йдемо далі. Ще формочки. Силіконові такі. Так, це у нас іде е, така плівочка на кухонну поверхню. Бачите, як тут намальовано?
Далі е, кришка на контейнер. Так, тут у нас щось запаковане для легенів. До речі, до дві тисячі двадцять шостого року. Наступна якась ігра. Щось замішувати. Нагадую, вага цієї коробочки тринадцять кілограм. Оу, а це що таке? Сердечко в мене відкрилося. А, це для прикрас. Подивіться, яка красота. Вау. Вау, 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 вау. Для прикрас таке сердечко. Так, наступне. Ух ти, який тут м'яч. Ось так він виглядає. Це, мабуть, м'яч для американського футболу. Дуже класний. Так, наступне, наступне. Щось теж йде повністю новесеньке. Можливо, це гріпси. Гріпси для велосипеда. Подивіться, які крутезні. Ось така моделька. Наступне, наступне, це у нас іде. Ага, це така плоєчка, робити такі хвильки. Далі картина. Картину розмальовувати по номерках. Ось така штучка. Так, це у нас така настільна на стіну лампа. І тут у нас іде ось такий бараш. Коробочка реально крута. Подивіться, який баранчик. Дитячий, можливо, нічник, можливо, він видає якісь звуки. Так, далі у нас є пакет з пакетами, а в цьому пакеті дуже багато якоїсь різної штучки. Так, у нас є ще такі проводки. Ось така чашка крутезна. Ой, чашка, бутилочка. Так, вау. Подивіться, сюди можна щось ставити. Клас. В ідеальному стані. О, наступне, я не знаю, мабуть, для кота щось. Так, є ще такі проводки. Це якась штука, тут дуже багато різних проводів. Є ось такий пензлик.
Триває зараз від двох мільйонів ста сімдесяти двох тисяч гривень.
Є окуляри. Дитячі.
Оберіть Volvo ікс сі Який відповідає вашому вікну.
Дуже багато ось таких різних проводків.
Скористайтесь кредитом з річною ставкою від однієї сотої відсотка та сплачуйте лише двадцять чотири тисячі сто дев'яносто гривень на місяць.
Штука в машину. Ось ця. Дивіться, скільки їх тут дуже-дуже багато.
Поспішайте. Кількість обмежена.
Так, це у нас екранчик.
Термін за два з половиною, максимальна сума кредиту два з половиною мільйони гривень, максимальний строк кредитування шістдесят місяців. Термін
Ще один екранчик, тільки вже побільше.
Ваш новий рівень життя.
Є ще ось таке декоративне сердечко.
Скористайтесь лагідною іпотекою на чотири роки без підвищення вартості.
Так, ще одна така штука для легень. Так, це у нас е, ось такий футлярчик всередині.
Сучасні просторі квартири чекають на вас. Запрошуємо на перегляд у Грінвіль Парк на Глибочицькій двадцять вісім.
Всередині, я так розумію, це навушники.
Телефон два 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 одинадцять два два.
Ось такі навушники.
Замовляй охорону житла чи бізнесу на ОІП крапка ком крапка ю а.
Давайте перевіримо. Ладно.
Охорона небезпеки це ОІП.
Е, зарядка у них іде Type-C.
Кісафарм. Деталі на сайті кісафарм крапка ю а.
Ставлю на місце. Далі такий. Ну, коротше, і практично все. Це щось іде від Бохо бренду, можливо, дощовик. Дві такі штучки. Е, якась ось така штука. Розмальовка, я так розумію, і два зеркальця. Ну і все. На цьому коробочка тринадцять кілограм <clears throat> закінчилася. Багато проводків там ще там є. Тому, якщо вам сподобалася ця коробочка, можете замовляти. тринадцять кілограм по чотири з половиною євро за один кілограм.